Я на цьому каналі дуже багато розповідаю про свої улюблені книжки, але майже не зачіпала тему моїх улюблених персонажів. Хоча сюжет надзвичайно важливий, персонажі можуть стати саме тим фактором, який значно покращить чи значно погіршить досвід читання. Якщо я сильно прив'язуюся до персонажів, то мені дуже складно потім відкладати книжку, і я можу за ними сумувати. І навпаки, якщо персонажі в книжці мене бісять, це може стати причиною для мене закинути книжку або поставити просто гіршу оцінку. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про своїх комфортних персонажів і персонажок, які постійно покращують мій настрій, до яких я тягнуся, коли погано почуваюся, через яких я перечитую свої улюблені книжки і передивляюся серіали. І саме так, сьогодні я хочу розповісти не тільки про персонажів із книжок, а й персонажів із серіалів, дорам, аніме і такого іншого, тому що там у мене теж їх назбиралося доволі багато. І насправді через те, що передивлятися серіали швидше і легше, ніж перечитувати цілі книжки, то мені здається, я цим займаюся навіть більше, і тому там персонажі якось для мене ще комфортніше, якщо можна так сказати. Цю тему мені підкинула моя сестра, тому дуже дякую їй за ідею, і давайте починати. Дуже часто моїми комфортними персонажами в книжках стають саме ті, які здаються наймилішими, найдобрішими, яких постійно хочеться просто обійняти, захищати від усього зла. І саме таким був для мене Вайлан ван Ек із «Шістки воронів». Через те, що він був наймолодшим і найменш досвідченим із усіх інших персонажів, а крім того, ще й походив із багатої родини, коли всі інші з дитинства навчилися виживати у складних умовах, він з самого початку мав такий шарм наївного молодого хлопчика, і через це інша компанія до нього спочатку ставилася дуже скептично. Але я одразу зрозуміла, що він буде моїм улюбленцем, і я дуже розчарувалася, що його пі о ві з'явилися лише у другій частині. Для мене він був найреалістичніше зображений, як для підлітка, і мене притягувала його доброта і старання допомогти друзям, навіть якщо він, можливо, боявся більше за інших і ніколи не був у таких ситуаціях, і це була його перша крадіжка. До того ж, так як його описували із пухнастим курчавим волоссям, і сумкою з усякою канцелярією завжди на плечі, він здавався мені просто ще й дуже милим. І, до речі, його стосунки з Джеспером також були моїм найулюбленішим шипом у цій дилогії. Можливо, мені просто подобаються чоловіки із довгим кучерявим волоссям, але у Гаррі Поттері моїм комфортним персонажем Став, скоріш за все, Сіріус Блек. Насправді, я нещодавно замислилася, чи є у мене в цій серії якийсь найулюбленіший персонаж, з яким я асоціюю себе, бо багато фанатів Гаррі Поттера діляться між Гаррі, Роном і Герміоною, на кого вони більше схожі, чи хто їхній улюбленець. Але я зрозуміла, що мені більше подобалася їхня динаміка як групки друзів і їхні пригоди, коли вони були всі разом, ніж хтось із них окремо. Але у Сіріуса були справді комфортні вайби через те, що він був хрещеним батьком Гаррі. Я досі не розумію, як Гаррі похрестили, якщо чарівники не вірять в Бога, але це вже інше питання. І він виступав такою доброю батьківською фігурою, постійно підтримував Гаррі, сприймав його як дорослого, тоді як інші члени Ордеру Фенікса навпаки думали, що він ще дитина. З самого початку запропонував йому жити разом, і це тоді був для Гаррі дуже важливий жест. Ну і, звичайно, після прочитання фанфіку по мародерах для мене покоління Сіріуса і фактично покоління батьків Гаррі стало набагато цікавішим, тому, я думаю, Сіріус точно мій комфортний персонаж, якщо когось вибирати одного. У мене реально якийсь архетип. Здається, я ще не згадувала тут про Володаря перснів, але через те, що я доволі рано прочитала цю серію, для мене вона також є доволі ностальгічною і однією з моїх улюблених. Думаю, мене приваблює Арагорн через те, що він у певному сенсі дуже нестандартний герой. Хоча він роками знав, що він є справжнім нащадком королів Гондору, він не гнався за владою або за славою і роками жив поруч із ельфами, і вони багато чому його навчили. І він у багатьох сценах здавався таким ніжним, тихим і майже сором'язливим. І це при тому, наскільки він умілий воїн і скільки орків він повбивав за своє життя. Звичайно ж, у протиставленні з Бороміром він здається ще приємнішою особистістю. І до того ж він врешті проходить свій шлях і нарешті очолює військо Гондора, і ми бачимо всю його харизму, тому так, він просто дуже крутий. Оскільки моїми комфортними персонажами часто стають персонажі саме з тих книжок, які я найчастіше перечитую, то думаю, в цей список можна включити і Джейкоба Реклеса. Це харизматичний мисливець за скарбами із серії про задзеркалля Корнелії Функе. Я навіть не знаю, чому я так прив'язалася до нього, бо я зараз не можу згадати якихось суперкласних рис його характеру, крім того, що він доглядав за своїм братом, турбувався про нього і впродовж двох книжок його рятував від чогось. Але крім того, мені подобається спостерігати за його пригодами і відкривати саме його очима різні таємниці казкового задзеркального світу, І просто через те, що він головний герой однієї з моїх улюблених підліткових серій, то він став моїм комфортним персонажем. Коли я вперше відкривала для себе буктюб, я вирішила вбити в пошуку відео з рекомендаціями таких недооцінених фентезійних серій і почитати щось нове. Коли я наштовхнулася на Theft of Swords, мене одразу відштовхнула обкладинка цієї книжки, але притягнув сюжет. І я ні разу не пошкодувала, що прочитала її. Це серія високого фентезі із дуже цікаво продуманим світом у плані політики і культури. І в центрі сюжету у нас двоє крадіїв, які абсолютні протилежності одне одного, але вони добре спрацьовуються, і врешті їхні справи, їхні місії приводять їх на перехрестя доль різних королівств. У цій парочці Ройс – це такий кріповий, мовчазний чоловічок, який завжди ходить під капюшоном, і він саме тут у нас крадій, він може відчинити будь-який замок. Але моїм комфортним персонажем став Хедріан. Це, навпаки, такий високий, більш неповороткий чоловік, який спеціалізується на мечах, і він один із найкращих фехтувальників просто у всьому їхньому світі. І він водночас набагато добродушніший за Ройса і постійно тягне друга рятувати рандомних людей. Мені подобався його гумор, його бажання допомогти, навчити, порадити, його балакучість і усміхненість, особливо в контрасті з Ройсом, а також його повага до жінок. Загалом, якщо ви читаєте англійською, я дуже раджу вам прочитати цю серію. Вона не дуже популярна, але від того не менш цікава і захоплива. Не могла не згадати свою улюблену фентезійну серію, на честь якої названий цей канал, а саме «Позолочені вовки» Рошані Чокші, і тут я не змогла вибрати між двома класними персонажами, тому розповім трохи про, про обидвох. По-перше, Енріке, скоріш за все, мій улюбленець із усієї компанії. Це такий молодий перспективний історик із філіппінським корінням, який намагається добитися поваги французьких академіків. Він надзвичайно розумний, і я завжди раділа цікавим фактам, які він розказував впродовж їхніх розслідувань. Хоча іншим персонажам він уже набрид цими фактами, але мені було все одно. Він трохи не впевнений у собі через скептичне ставлення до нього, але водночас він жартівливий, турботливий, і його цікавість до світу також дуже приваблює. І ще у нього була дуже цікава лінія розкриття власної ідентичності як бісексуального хлопця. Ну і ще є полячка Зоф'я, тиха дівчина, яка майже не розмовляє, але має багатий внутрішній світ. Вона сприймає реальність трохи інакше через своє математичне бачення та спеціалізацію на точних науках, але все одно завжди старається порозумітися з друзями і допомогти їм, як вона може. І хоча через свою прямоту і чесність вона іноді може здаватися трохи холодною, насправді вона має велике серце. Ці двоє персонажів також класно спрацьовувались, і в поєднанні вони дарували мені Дуже багато комфорту і милоти. Одна з найзатишніших книжок, які я прочитала за своє життя, це «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клюна. І першим тут у вічі впадає, звичайно ж, сеттинг, тому що події відбуваються на такому віддаленому острові посеред красивого моря, і там чарівна природа, і теплий клімат. Але, звичайно ж, без турботливих персонажів ця книжка була б абсолютно інакшою. Насправді, кожного з жителів острова безумовно можна назвати комфортним персонажем, але все ж таки через те, що головним героєм у нас був Лайнус Бейкер, і ми сприймали всю цю історію саме з його точки зору, то я обрала його. Він справді дуже милий і добрий чоловічок, який просто хоче, щоб діти жили в добробуті, незважаючи на те, наскільки вони дивакуваті за стандартами суспільства. Впродовж книжки він розвивається і виправляє свої помилкові погляди на світ, і робить усе, що в його руках, для того, щоб принести справжні зміни у систему догляду за магічними дітьми. Він дослухається до кожного підопічного містера Парнасуса і врешті прив'язується до всіх цих дітей як до своїх і захищає їх від усього зла, але водночас дає їм також і свободу, і вперше дає їм можливість покинути острів. Якщо підсумувати його характер двома словами, то для мене ці слова «солоденька булочка». А що може бути комфортніше, ніж булочки? І, звичайно ж, ще одна книга із надзвичайно затишною атмосферою, в яку мені як ніколи хотілося потрапити всередину, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я вже неодноразово казала, як мені подобаються персонажки цієї книжки і їхні стосунки, і тут мені було доволі важко обрати когось одного, знову ж таки, але я зупинилася на Мієчці. Мені здається, я якось асоціювала себе з нею, незважаючи на те, що ми не дуже прям схожі і не те, щоб у мене в житті були схожі події, але от просто за якимись вайбами я найбільше з усіх жінок у цій книжці релейтилась саме до неї, і, мабуть, саме тому вона приносила мені найбільше комфорт. Її стосунки із сестрою також дуже нагадували мені мої, і для неї просто хотілося щастя, тому що вона в цій книжці була в пошуках справжнього кохання. Хоча, якщо обирати персонажку, яка мені найбільше запам'яталася із усієї книжки, то це, скоріше за все, буде бабуся, тому що вона у них абсолютно крута і постійно видавала якісь цікаві фрази і корисні поради. Здається, я тут ще ніколи не згадувала, що дивлюся аніме. Не дуже багато, але коли мене затягує, то мене <laughs> вже не витягти. І моє улюблене аніме – це «Безхатній Бог» або ж «Норагамі». Я традиційно передивляюся його майже щороку, і зараз у мене вже теж знову з'явився настрій на це. Тому не дивно, що у мене, звичайно ж, у цьому аніме теж є комфортний персонаж, І це головний герой Ято. Це один із тих персонажів, які завжди піднімають настрій, тільки но вони з'являються на екрані через свої нескінченні витівки. Хоча більшість персонажів самого аніме ставляться до Ято трохи скептично і вважають його дурнуватим або набридливим, мене завжди притягувала його добродушність і схильність подуркувати. До того ж, коли дізнаєшся його минуле, розумієш, наскільки довгий шлях він пройшов і наскільки йому важко від того, що ніхто не визнає його справжнім богом. Насправді ж він, як на мене, найкращий із богів, показаних в аніме, тому що, на відміну від інших, він часто приходить додому до людей і буквально допомагає їм своїми руками. І також він набагато краще ставиться до своїх помічників і цінує їх. Тому в якомусь сенсі він набагато більш приземлений і постійно робить безліч маленьких добрих справ, які мало хто помічає. Загалом, як на мене, цей персонаж набагато глибший, ніж здається на перший погляд, але водночас його жартівливість і дуркуватість дуже притягують і постійно змушують посміхатися. Якщо ви дивилися Banana Fish, то ви знаєте, що це аніме – це повна протилежність комфорту і затишку, і іноді там відбуваються настільки жахливі речі, що вони просто не вкладаються у тебе в голові. Але при тому один із персонажів тут дуже милий, і якби не він, я б не дожила до кінця аніме. Звичайно ж, це Окумура Ейджі, колишній спортсмен, який приїхав до Нью-Йорку разом із своїм другом-фотографом і врешті прив'язався до місцевого голови підліткової банди і всіма свої силами намагається витягти його із кримінального світу і привести до себе в Японію. Мені здається, Ейджі дарував комфорт не лише мені, а й усім персонажам цього аніме, особливо Ешу, для якого він став найбільшою підтримкою та причиною жити і виправлятися. Контраст між ними був зображений особливо кумедно, тому що, незважаючи на те, що Ейджі був старший за віком, він відчувався молодшим через статус Еша і те, скільки всього він пережив у своєму житті. Але хоча всі навколо думають, що Ейджі довго не виживе у світі Еша, він все одно ставить собі за мету допомогти Ешу побороти всі несправедливості, і для цього він готовий сам влазити у небезпеки. Навіть коли він занурюється у нью-йоркське кримінальне середовище, йому вдається бачити в людях добро і турбуватися про своїх друзів. Ну і, звичайно ж, він просто дуже миленький. І, звичайно, не могла не згадати про Джуджутсу Кайсен. Це зараз одне з моїх улюблених аніме. І незважаючи на те, що це екшен і тут багато битв і крові, головний герой у Джуджутсу настільки класний, що я передивлялася аніме чисто заради його жартів. Ітадорі Юджі в якомусь сенсі класичний головний герой шоненів, якого можна порівняти із тим же Наруто, але він чомусь мені якось особливо полюбився. Це, знову ж таки, один із тих персонажів, які постійно викликають посмішку, бо він веселий і життєрадісний, незважаючи ні на що. Можливо, трохи дурнуватий, але водночас хороший друг і цілеспрямована людина, яка хоче викорінити зло і допомагати слабшим, як заповідав йому дідусь. Через його відкритість і доброзичливість до нього одразу прив'язуєшся, а ще мені здається дуже милою його схильність дивуватися і радіти дуже простим речам. Я ще не дивилася другий сезон, тому не впевнена, наскільки він там зміниться, але впевнена, що досі буду його любити. Тепер давайте перейдемо до дорам, і першим хотіла згадати Ліана із дорами, яка називається «Він психометрик». Назва означає не те, що ви, скоріш за все, подумали. Це історія про хлопця, який внаслідок нещасного випадку в дитинстві отримав здатність читати спогади людей одним лише дотиком. І в дорослому віці він почав використовувати цю суперсилу для того, щоб допомагати старшому брату ловити злочинців. Не знаю чому, але в Південній Кореї люблять цю тему, і я вже подивилася дві дорами з таким самим сюжетом. Обидві дуже класні, але психометрик чомусь запам'ятався мені світлішим і затишнішим, хоча і там, і там порушені різні травматичні теми. Сам Ліан був дуже милим і веселим персонажем, хоча у нього були і сумні моменти, особливо зі згадками його загиблих батьків. Він пройшов розвиток персонажа також, тому що спочатку він взагалі відмовлявся використовувати свій дар, тому що спогади приносили йому також всі негативні почуття інших людей, але після зустрічі із головною персонажкою він зрозумів, наскільки це може допомогти, і після цього він пройшов іспит, щоб стати офіцером поліції, і старався допомагати людям. А ще цікавий факт: актор, який його зіграв, це член одного з моїх улюблених колись кей-поп гуртів. Колись, тому що зараз він уже розпався. І ще один милий дорамний старшокласник, який фактично перетворився на супергероя, це Сомун із «Феноменальних чуток». У цій дорамі існують злі духи, які вселяються в людей і сильнішають, коли людина робить все більше поганих вчинків. І з такими злими духами, які в тілах людей вчиняють багато вбивств та інших злочинів, борються добрі духи, фактично, які також вселяються в людей, але за їхньої згоди. І вони надають людям різні суперздібності, такі як суперсила, швидкість, можливість читати спогади чи лікувати людей одним дотиком, щоб вони могли подолати зло. Сомун – це хлопчик, який більшість життя шкутильгає через давню автомобільну аварію, в якій загинули його батьки. Але коли йому пропонують таку можливість знову ходити на двох ногах, в обмін на те, що він буде допомагати боротися зі злими духами, він майже одразу погоджується і завдяки своїм старанням стає неодмінною частинкою нашої команди борців зі злом. Сам по собі він дуже добрий, турботливий, співчутливий і здатний прощати. І через його вік та сприйнятливий характер він одразу впадає в серденько всім старшим членам команди між якими також дуже класні стосунки, настільки, що вони відчуваються як сім'я. Через те, що Сомун багато пережив і впродовж всієї дорами сумував за батьками, мені постійно хотілося просто обійняти його і захистити, але водночас він багато чому навчився і врешті став дуже сильним фізично і морально, і за його ростом було дуже приємно слідкувати. Для мене він назавжди залишиться наймилішим і найкомфортнішим дорамним персонажем, незважаючи на те, скільки дорам я передивилася. Не можна забувати про неприборканого або ж майстра демонічного культу за назвою роману, бо ця історія в усіх своїх іпостасях розкрила мені світ китайського фентезі або ж вуща і, звичайно ж, змусила шиперити двох головних героїв як ніколи раніше. І як часто буває з дорамами, тут відбувається дуже багато всього, що може розбити вам серце, але врешті потім все одно чомусь хочеться це передивлятися. Тому, мені здається, персонажі в таких історіях грають найбільший фактор. Моїм комфортним персонажем став Вей Їнг або Вей Вушян. У них тут є два імені, одне офіційне, а одне для друзів. Якимось чином у ньому поєднується жартівник, який вибішує брата своїми витівками, і суперкрутий і розумний культиватор, який виступав за справедливість навіть тоді, коли його за це зневажали, і якого врешті почали боятися навіть найбільші клани. Мені найбільше зігрівала серце саме його посмішка, бо він завжди знаходив сили на оптимізм у найбезнадійніших ситуаціях. До того ж, як я вже казала, він завжди старався шукати справедливість, і він пам'ятав завжди про людей, які зробили йому найменші послуги. І ще деякі його фрази про самотність і обрання власного шляху, незважаючи ні на що, дуже-дуже вдаряють прямо в серденько. І закінчимо ми сьогодні на єдиному персонажі із американського серіалу, яких я останнім часом дивлюся доволі мало. Не знаю, як у вас, але у мене десь у часи середньої школи дуже популярним поміж однокласниць був серіал «Вовченя», але я чомусь тоді його не подивилася, а натомість взялася за нього у минулому році після того, як я глянула якесь відео-есе, яке його розбирало, і мені стало просто цікаво. Мене найбільше заінтригувало, мабуть, те, що навіть ті рев'юери, які називали серіал місцями нелогічним і дурнуватим, визнавали, наскільки класно Ділан О'Брайен зіграв Стайлза і як багато цей персонаж привніс в історію. І врешті я справді відчула його вплив на собі. Поміж усіх вовкулак та інших паранормальних істот у серіалі він єдиний залишається впродовж всіх шести сезонів людиною, але це не заважало йому найбільше сяяти і бути найцікавішим у плані свого розвитку, характеру, та життєвих обставин. Коли вперше зустрічаєш його, складається враження, що це такий класичний комічний персонаж, який буде вкидати дурні жарти і застрягати в незручних ситуаціях, але потім розумієш, що він насправді головний стратег і дослідник паранормального світу, який з самого початку допомагав своєму другові з цим після того, як Скотт став вовкулакою. Стайлз постійно змушував мене сміятися, і не дарма на Ютубі є повно підбірок із його найкращими жартами. І коли він надовго зникає, як у шостому сезоні, ти одразу відчуваєш його відсутність і наскільки серіал гірший без нього. Звичайно, найбільше він розкривається у третьому сезоні, але він у будь-якому найкращий персонаж, на мою думку. І знову цікавий факт. Ви знали, що його справжнє ім'я Мічислав на честь якогось його польського діда? Просто уявіть, якби всі навколо справді почали його так називати. Здається, я остаточно визначила свій тип комфортних персонажів. Це або дуже милі, наївні та добродушні герої, або жартівники і дурники, які дарують багато веселощів, але водночас мають хороші наміри. В будь-якому разі, я надзвичайно вдячна, що вони існують і постійно піднімають мені настрій, коли я погано почуваюся чи просто хочу зануритися в ностальгію. Іноді менталка тримається на вигаданих героях, і я вважаю це нормально. Пишіть у коментарях, які ваші комфортні та улюблені персонажі і чому, а також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося наступного тижня.